МАГАТЕ повідомило, що на Запорізькій атомній електростанції їх вже 2 тижні не допускають до атомних енергоблоків номер 1, 2 і 6. Чи відомо вам чому?
Так, є така інформація, значить, і недопуск експертів постійно діючої моніторингової місії МАГАТЕ до відповідних блочних щитів керування, значить, і до реакторних відділень енергоблоків. Це, значить, дуже такий негативний, скажімо, сигнал. Вот, і ми маємо інформацію про те, що так само їх не допускають і до машинних залів енергоблоків номер 1, 4 і 6. Значить, це, відповідно, на наш погляд, пов'язано з тим, що окупанти намагаються дещо приховати від постійно діючої моніторингової місії МАГАТЕ. Тобто, як відомо, значить, ідентифікована зброя, вибухівка, військова техніка, значить, і навіть обмежується доступ МАГАТЕ, щоб оглянути те, що в цих вантажівках, які ми раніше повідомляли, знаходяться в машинних залах, в турбінних відділеннях енергоблоків номер 1, 2, там 4. Окупанти однозначно приховують. Значить, те, що значить, відбувається на Запорізькій АЕС, суперечить вимогам з безпеки. А такий довгий час між запитом МАГАТЕ і, скажімо так, саме допуском до тих чи інших ділянок, які запитує МАГАТЕ. Це свідчить про те, що окупанти, відповідно, готуються, значить, до того, щоб МАГАТЕ прийшло і, відповідно, нічого, скажімо так, такого небезпечного не побачили. Крім того, окупанти не надають на вимогу МАГАТЕ графіки технічного обслуговування і ремонту обладнання і систем безпеки та важливих для безпеки Запорізької атомної електростанції. Як відомо, це такий дуже відповідальний компонент. От, і з цього боку ми бачимо, і МАГАТЕ робить висновок про те, що окупанти навіть не планують забезпечувати ядерну та радіаційну безпеку і підтримувати обладнання в належному відповідно стані.
Минулого року в українських медіа було досить багато повідомлень про те, що певні частини атомної електростанції у Енергодарі заміновані, або ж якась певна її територія. Зараз яка ситуація на Запорізькій атомній електростанції і чи відомо нині про подібні випадки?
Так, дійсно, на жаль, ми констатуємо, що рівень мілітаризації Запорізької атомної електростанції продовжує зростати. Технологічні приміщення, як і раніше, продовжують використовуватись як укриття для зброї, вибухівки, військової техніки, солдат мілітаристської армії. Значить, у нас дуже велика проблема з персоналом. Значить, Ліцензованого персоналу вже майже немає. Значить, буквально там десь близько, там, за останніми даними, там близько до 30 осіб мають ліцензію, значить, на безпосереднє керування реакторними установками Запорізької АЕС. Значить, але не всіх їх допускають до роботи. Якщо ми сюди додамо, значить, стан, в якому зараз знаходиться Запорізька АЕС, я нагадаю про те, що фактично відсутня фізичний захист, відсутня аварійна готовність і, скажімо, наші можливості взагалі мінімальні. Значить, стосовно того, що лінії електропередач регулярно відключаються, стосовно того, що мілітаристське, значить, обладнання знаходиться і в будь-який момент може здетонувати, то ще й з персоналом, значить, така у нас негативна край тенденція. І це велика, з нашого погляду, загроза для ядерної та радіаційної безпеки. Значить, також залишається фактично зруйнованою автоматизована передача даних про системи радіаційного моніторингу до України і до МАГАТЕ. Таким чином, ми не маємо онлайн інформації про те, яка радіаційна обстановка на Запорізькій АЕС, і це обмежує наші можливості щодо реагування на якусь експлуатаційну подію, пов'язану з радіаційним викидом.
Відомо, що після підриву Каховської дамби у водоохолоджувачі Запорізької атомної електростанції води поменшало. Власне, чи відомо вам, який нині там рівень води і чи несе це якусь загрозу?
Питання водного балансу і, значить, забезпечення водою Запорізької атомної електростанції, охолоджувальною водою, є питання номер один, воно постійно знаходиться у фокусі уваги Державної інспекції ядерного регулювання і, відповідно, місії МАГАТЕ, яка постійно працює на Запорізькій атомній електростанції. Значить, на сьогодні рівень води в водосховищі становить 15,6 метра, тобто він близько до нормативного. Значить, і рівень води підтримується за рахунок поповнення водосховища із артезіанських скважин, яких там близько 9 штук в межах промислового майданчику Запорізької атомної електростанції.
А яка ситуація на інших електростанціях України?
Інші АЕС України Пройшли відповідно в повному обсязі, які передбачені нормами і правилами, технічного обслуговування і ремонт у компанії. Значить, і зараз працюють на потужності 100%, значить, і дають електрику для енергосистеми України, для наших українських домогосподарств. Зафіксовані були під час вот этих вот ракетних атак окупантів 29-го і, відповідно, 2-го. І, значить, ну, от в ті часи, коли були ракетні атаки, проліт крилатих ракет безпосередньо близькості до, значить, ядерних установок українських атомних електростанцій. Зараз, значить, МАГАТЕ доповідають про, значить, задовільний належний стан безпеки.